Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад. Літньою долиною йду не поспіша, вишнею й калиною тішена
Відповідно до календаря спортивно-масових заходів на дві тисячі тринадцятий рік та наказу Департаменту освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту Івано-Франківської області Держадміністрації з чотирнадцятого по шістнадцяте червня дві тисячі тринадцятого року в урочищі Діброва Богородчанського району було проведено обласні змагання серед професійно-технічних навчальних закладів зі спортивного туризму.
Тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть до знемог, грішне разом з праведним в силуетах двох. Музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа утішена, це мій рідний край. Це край, де я родилась і живу,
Команда В П У номер чотирнадцять міста Коломиї у складі Вербіцького Василя, група триста сімнадцять, Романюка Віталія, група триста сімнадцять, Рогович Вікторії, група сто двадцять вісім, Заграновської Наталії, група сто двадцять вісім. На чолі з представником команди, викладачем фізичного виховання Вінтоняком Василем Мирославовичем, також взяла участь у цих змаганнях.
краси, бо це взяла від батька і від мами. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву,
Крім команди нашого училища, участь у змаганнях прийняли ще дванадцять команд професійно-технічних навчальних закладів області.
І з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це Від батька і від мами, бо це взяла від батька і від мами.